Ефективність роботи юриста можна розглядати через три складові. Зокрема, складова номер один – це що юрист знає. В принципі, це очевидно. Знає законодавство, судову практику, знає, яким чином працює психологія в судових засіданнях і не лише, знає, як влаштована робота на слідстві, в суді, зокрема, знає ті чи інші процедурні хитрості, знає специфіку медійної складової, тобто як працюють журналісти, як з ними комунікувати. Це перша складова. Складова номер два – це те, що є у адвоката. До прикладу, це може бути репутація. Чим краще вона, тим ліпше зазвичай. Нетворкінг. Чим більше зв'язків у адвоката, як ви розумієте, тим більше він сильніший. У нього може бути також команда. Адвокат без команди – це не так ефективно, ніж коли ми маємо того, хто має цілу команду помічників, секретарів, колег. Ну і час. Адвокат, у якого є час, нам більш цікавий, ніж той, хто не встигає нічого, ніж той, хто не має часу ні на себе, ні на справу, якою було б добре зайнятися і досягнути перемоги в ній. І третя складова – ким адвокат є. Він може бути доктором наук, там, кандидатом наук, адвокатом з військовим досвідом, що немаловажно у наш час. Більше того, він може мати той чи інший тип характеру, до прикладу, нарцисичний, там, якийсь маніакальний, зокрема, шизоїдний, обсесивно-компульсивний, соціопатичний, ну і так далі. Це немаловажно. Далі він може бути, до прикладу, песимістом чи оптимістом. Ну і може бути той, який є з формулюванням оратор чи не оратор. В ряді випадків нам потрібно саме ті, хто вміють доносити свою позицію голосом невербально, а в якихось інших через текст. Коротше кажучи, коли ми оцінюємо роботу адвоката, резюмую, необхідно звертати увагу, та й не лише адвоката, а юриста, на три складові. Це те, що він знає, ким він є і що є у нього.